Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні ще хочу поділитися з вами своїми покупочками і розказати, які чудові акції я для себе підмітила в магазині Калина. Так, і по-перше, це ось такі паперові рушники Диво. Дуже класні, я вже їх повторюю неодноразово. Дуже класні, великі такі, по 40 гривень зараз в магазині Калина. Так, по 79 гривень зараз Савекс, ось такий класний, він наскільки пахнючий, просто крутезний аромат. Мені навіть він більше сподобався, ніж Ленор. І ось така ванільна орхідейка, дуже такий ванільний приємний ароматик, не приторний, але дуже приємний. Сподобався мені також по акції. І ще є такого фіолетовий, типу, чи якийсь такий, то він мені не дуже якийсь сподобався, він типу як спиртякою дає. А оці два прям такі крутезні аромати. До речі, ви частенько будете мене бачити на каналі ось таку квіточку, моє недавнє придбання, хризантема в вазончику. Як вам, пишіть. І пишіть, до речі, чи збираєтесь ви садити квіточки у вазончиках, чи будете вирощувати насіння. Це дуже зараз актуальне питання. Пишіть свої відповіді в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також мені вже хочеться чогось весни і такого приємного. Я натрапила на ось таке мило, я ніколи його ще якось не звертала уваги, можливо. Дивіться, воно так іде запаковано додатково, і воно навіть через цю подвійну, скажімо так, захист, плівка і коробочка така, воно так пахне. Я як побачила оці квіти сакури, це просто клас. Круте мило зараз по акції 27 гривень. І ще отаке побачила з персиком, також дуже пахуче, воно також так само пахне. Класно, мені прям сподобалось. Так, і ще побачила ось такий від Біокон, наш український виробник, спрей для порожнини рота без спирту та цукру. Є з ароматом таким цитрусовим, є свіженький, ну, як звичайна м'ята. Ось так. Так, і ось такий бальзамчик я придбала з ароматом кориці 54,50. Дуже він мені сподобався по аромату. Не часто можна зустріти саме такий аромат, тому я вирішила його придбати. Ось так, дивіться. Ось такий він.
Ай, дуже класно пахне. Ну, ось такий він звичайний, як звичайно. Але пахне клас просто. Дуже пахне. Якимось таким персиком пахне і корицею пахне. Від Color Intense. В мене ще цього виробника майже нічого немає. А це наш український виробник, тому вирішила придбати. А також в магазині Калина, дивіться, ось так закривають паперовий контейнер, ложать. Це я купувала поштучно капсули. Інколи так хочеться. Так цікаво спробувати, якщо там не хочете багато набирати, одну, там, дві, декілька взяли, те, що вам потрібно випрати, та і все. Так, і ось такий дитячий пластилін побачила. Він такий м'ягусінький, просто нажимаєш, він класний такий. І ціна доволі така непогана, 45 гривень. Так, і по цінам мені вийшло. А, ще пакет взяла 8 гривень. Блін, треба брати з собою <laughs> пакети. Так, паперові рушники. Угу. Рушники не по акції 67,90, мабуть, цінник не прибрали. Так, ополіскувач Савекс 89,90. Тверде мило по 27,49. Освіжувач для порожнин роту 55 гривень. Так, пластилін 45 гривень. Захисний бальзам ще в мене для дитинки взяла з ароматом полуниці 40 гривень, вже її віддала. Капсули для прання в мене одна штучка 16 гривень і мій бальзам по 45 гривень. Ось такі покупочки мені не також і дешево щось вийшло в цей раз 511 гривень. Так, і ще дуже хочу з вами поділитися своїми покупками з магазину Єва. Це я брала на вихідних. На жаль, не змогла з вами поділитися на вихідних, тому що донечка постійно поруч, і це дуже проблематично знімати з малою дитиною. Так, взяла отаку шампунь від Хані Бані, вона сама вибрала. Це з щенячим патрулем, це просто улюблений мультик, мабуть, багатьох діток. Дуже класний, приємний ароматик. І тут пишеться, з яким ароматом у нас, з ароматом апельсину. До речі, брали отакий з гончиком, такий синенький, типу для хлопчиків. Він також дуже класно пах. Це жовтенький кремез цей. То дуже нам сподобалось, просто дуже класний.
Так, від Garnier Fructis була акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже, взагалі, на Garnier дуже, я помітила, що дуже-дуже рідко акції взагалі бувають. А 1 плюс 1 дорівнює 3, плюс іще акційний цінник жовтенький, це взагалі було щось, космос якийсь просто цін. Тому я вирішила взяти, хай буде в запасах, можливо, деякі шампуні, які я хотіла придбати, точніше взяти у використання, користуватися. Мабуть, я їх на потім залишу, а візьму ці, тому що зараз шампуні, які я взяла, і засоби для волосся, ну це просто, це такі крутезні, просто це не передать словами. Ось така маска з папаєю. Хто не брав, беріть. Тому що заради тільки одного цього аромату, просто це такий, ну просто кайф, просто космос. Я не знаю, як ще описати, це наскільки крутезний аромат, просто неймовірний. І дуже мало таких засобів, які дійсно пахнуть ось так соковито, класно фруктами. Дуже класний аромат, просто супер. Я не знаю, я хочу закінчити масочки, які в мене відкриті є. Якщо я закінчу, потім візьму використання цю, тому що, ну, багато масок також в використанні відкритими не можна, щоб були. І після відкриття 12 місяців, за 12 місяців треба використати. Так, ціни, звичайно, не актуальні. 211 гривень мені вийшла ця маска, шампунь там 120-140 гривень приблизно. По акції також взяла, в комплексі хочу користуватися до цієї шампуньки і ще до цього шампуню ще кондиціонер ополіскувач. З масочкою разом буду використовувати, також з папаєю взяла шампунь цієї ж серії. Тому будемо отак по серіям тестувати. Також не змогла пройти мимо повз ось такого гелю для душу, тому що дуже бюджетна була ціна, 18 гривень. Просто дуже крутезна. Так, і ще від Herbal Essence. Давно дивилась я на цю лінійку, але вона наскільки просто, я б сказала, дорогезна. Ну, реально дорожче набагато, ніж інші засоби. Давно хотіла її придбати і думаю, ну, якщо така ж вже така акція, думаю, ну, треба взяти. І, тобто, в мене вийшло 6 продуктів, 2 Herbal Essences, Fructis з папаєю і Goodbye посічені кінчики. Ось ці, те, що за меншими цінами, це, мабуть, Оцей кондиціонер, там також було 120 гривень, начебто, чи 140 гривень, я не пам'ятаю точно ціни вже, по акції там були. Кондиціонер вийшов безкоштовно, іначе дві шампуні. Так, і ще один взяла ось такий кондиціонер Ленор, він наскільки класно пахне. Дійсно, ось такі квіточками, як от цвітуть дерева, оці вишні, коли оце все зацвітає весною, і воно так ідеш, і воно так пахне все. І оцей Ленор, він так пахне. У мене просто зараз такі неймовірні відчуття від цього маски, шампунь з папаєю, такий фруктовий, дуже приємний ароматик. Тут троянда, дуже-дуже класно пахне троянда, прям як, знаєте, можливо, хто знає, моя бабуся робила типу як варення із чайної троянди, ось такої, і цей аромат просто такий неймовірно солодкувато-трояндовий, класний. І також Ленор цей дуже приємний, це аромат дерева, як вишні цвітуть, ці дерева просто дуже крутецьні. Я дуже задоволена цими покупочками, і якщо вам також подобаються мої покупочки, подобаються ці засоби, хто користувався ними, залишайте свої враження в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо якісь питання є, також задавайте їх. Дуже люблю читати ваші коментарі, спілкуватися з вами в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, то не забудьте поставити лайк. І хто ще не підписався на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, тому що я для вас підготувала бомбезні відео, які стосуються чесних відгуків на просто цілі серії засобів по догляду і також огляд цілих лінійок парфумів. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, і всіх чекаю в коментарях. І не забудьте про лайк. Всім пока-пока!